Привіт! Проект «Сад з нуля», епізод 3. Для того, щоб створити сад з нуля, потрібно багато рослин. Це вже третє замовлення, цього разу від Бережнюків. Фірмена в них коробка, але не написано, де верх, на пошті винесли, вона не лежала ось так, а стояла. Перевернута була. Знаю, що Бережнюки не відзначаються гарним пакуванням, горщики не закріплюють. Бачила не одну розпаковку, коли рослини були поламані, товкли одна одну. Тому хвилююся дуже. А ось рослини з попередніх двох замовлень. Збираються тут, чекають. І давайте ж подивимося, чи готове вже для них місце. Ось тут проводяться роботи. І, як можна бачити, прогрес є. Тут з'явилася доріжка. Посередині вже є доріжка, ми підійдемо ближче, буде видніше. Це троянда, вона тут і росла, і залишилася. І ось, бачите, протоптана доріжка. Тут лежать мої папери з планом і позначенням, де які рослини будуть рости, палички, щоб помічати. І доріжка вже є. Вона поки що залишатиметься без покриття, просто стежка, але в майбутньому, можливо, викладеться бруківкою, якщо вона припаде до смаку і буде зручною. Тут ще є об'єм роботи, який ще треба зробити. Подивіться, скільки тут іще каміння. Це ж воно вже виносилося, використовувалося ось тут по краю доріжки, по краю ділянки, але ще багато. На каміння вже є плани. Крім цієї ділянки, воно ще буде використовуватися в іншому місці. Але треба ще попрацювати. Найближчим часом тут все доробиться, місце звільниться, підготується і рослини займуть свої місця. Де все прибрано, там уже ставляться палички. Мені дуже подобається, що тут є рельєф. Ми потім побачимо, що поверхня нерівна. І подивимося, що ж прислали нам Бережнюки. Які ж рослини я обрала і що ми отримали. Тут повинно бути аж 16 рослин. У Бережнюків обов'язкова передоплата. Та це дуже відомий продавець, довіряю їм. Та подивимося, чи не розчарують.
Ось таке пакування. Ну, рослини щільно лежать, якщо їх багато, якщо вони щільно, то сподіваюся, що вони цілі. Але бачила в багатьох, що поламані. І перша рослинка – це осока. Замовила аж 4 карекса. Карекс – це осока. І перша – це осока Еверест. Таке гарненьке в неї листячко, вузеньке, біленьке по краях, цупке таке тверде, зрізані кінчики чомусь. Друга осока бронз. Дуже незвичайний у неї колір. Це вона не суха, це вона така і є весь сезон. Такий фонтанчик. Дуже подобається. І кінчики в неї ще й закручені. Цікава дуже. Бачу її вперше. Знайомлюся з осоками. А ось таку маю в себе впізнаю, це осока Evergold. Так, впізнала. Додасть світла в садочок, світленька. Думаю, що з камінням осоки будуть гарно поєднуватися. Особливо біленька. А зелені теж додадуть зелені в сад, бо вони вічно зелені. А ось яка велика. Не думала, що вона така велика. На фотографії по-іншому виглядала. От так і вибирай по фотографії. Це осока Gold Band. Та нічого, у нас ділянка не маленька, потрібні такі зелені кольори. Ось зараз осока додасть зелені, щоб не так сіро, сумно було в саду. 4 осоки куплено. Далі дерен білий, сібіріка варієгата.
Уже є куплений дерен Елегантісіма. Цей дуже на нього схожий. Люблю дерени за яскраве листя. А взимку це будуть яскраво-червоні стебла. Можна формувати кущиком, можна деревцем невисоким на ніжках. Думаю, що це буде кущик, стригтиметься, формуватиметься і додасть яскравості у садочок. Уже саджаю багато кущів для об'єму, для висоти. Так, а це пенісетум Хамелн. Уже коли було замовлення сформоване, я побачила на каналі Росадіс у пані Лени два пенісетуми Хамелн та Red Hat. Дуже сподобалися. Взагалі мені злаки подобаються не тільки влітку, а й зараз восени і взимку, якщо їх не зрізати. І я встигла додати ці два пенісетуми до замовлення, чому дуже-дуже рада, бо місце для них уже є. І ось бересклет Канадайл Голд. Але ж де він? Ось я розв'язала і подивіться. Ну, що сказати? Є тут воно щось. Що тут? Що це тут є? Це ж кущ. Повинне бути стебло, а тут тільки по кілька листочків. Бересклет, так, бачите. Ціна 65 гривень, ціна невелика, але ж де тут рослина? Дуже хотіла цей сорт. Але не очікувала отримати настільки малий. Треба буде дуже постаратися, щоб виходити цю малявочку, але ж я не для себе замовляла. О, і ще один сюрприз, не видно нікого. Та це хоста. Хоста American Hello. Ну, для хости нормально, <laughs> що зараз її не видно, бо вона зникає на зиму. Ця хоста, о, з корінням.
Тут все добре. Це велика хоста, маю в себе, дуже подобається, тому обрала і для цього саду. У нас є тіньове містечко під сливою. Треба його обіграти, посадити тіньовитривалі рослинки. Так, а це що? А це подарунок. Оце так. Не знала, що Бережнюки присилають подарунки. Кизильник Рамл. Здається, так. Ремл. Не знаю. Таку рослину ось я розпакувала. Треба почитати про нього. Ну, взагалі, кизильник – це непогана рослина, але я не планувала її садити. Це, мабуть, ще й вічно-зелений, оскільки ще листя є, а може напів вічно-зелений. Ну, не скажу, бо не знаю про цю рослину нічого. Треба буде подумати, куди її посадити. Доведеться вносити корективи. Далі будлея Violet Cascade. Двохрічний саджанець у П9. Малий дуже. Я собі купляла більшу будлею, то дуже гарна, вже велика. А це маленька, але не було більшої. Ну, потрібного сорту. Це високоросла, до речі, вона виросте великою. Ми постараємося. Далі. А далі, що тут? О, бересклет. І ще один бересклет, їх тут замовлено аж 4. Ну, цей гарний. Що тут скажеш? Гарний. А ціна ще дешевше від того малого. 55 гривень. Emerald Gold. Чудовий. Саджанець за таку ціну. Чудовий. Гарний. І це вічно зелена рослина. Так, а це я дістала, але ще не показувала. Бересклет Sunspot. Ну, теж малий, дуже малий. Ну, не знаю, їх ще й попідрізали, мабуть, восени, щоб кущилися. Бачу, зрізані.
Але ж на фотографії такий гарний. Ще залежить від освітлення, від умов, в яких вони ростуть. І ось другий пенісетум, який я дозамовила, то Хамелн, а це Red Hat, але цей щось малий дуже. Маленький. Чи там хоч коренева гарна? Коли садитиму, покажу, зараз мені незручно діставати і знімати, і діставати. Але щось цей маленький дуже. Ну, побачимо. 95 гривень пенісетум коштує. Я підставляю фотографії з сайту, там видно і назву, і ціну. Далі. А ось бересклет Емеральд Гаєті, дорожчий, 95 гривень, але ж який саджанець, краса, це ґрунтопокривний. Я б і інші купила в більших контейнерах, та не було в наявності. Не встигають виростати, розбирають. Ну, ось так, 4 бересклети куплені. Вічно зелені рослинки. А це Рудбекія Little Gold Star. Великий гарний саджанець. Ну, тут порадували. Це рослина посухостійка і квітуватиме ціле літо. Довго квітуюча, добавимо квітів у садочок. На сонечко посадимо, бо любить сонечко. І далі гортензія Limelight. Двохрічний саджанець в контейнері двохлітровому по 160 гривень. Гарні великі саджанці. Їх тут аж три і всі одного сорту Limelight. Я створюю малодоглядний сад, та все ж наважилася на гортензії. По-перше, це волотисті, вони менш вимогливі, ніж широколисті. А по-друге, Limelight – це старий, перевірений, невибагливий сорт. Росте високий, має товсті міцні пагони, які тримають квіти і кущ не розвалюється. Дерен Міракл. Оце саджанець, оце краса. Сама рослина яка красива. Ось Дерен Міракл. Серед деренів цей мені подобається найбільше. У нього листя з рожевим краєм, з рожевими відтінками весь сезон, не тільки восени.
А який розмір саджанця? Це вже готова рослина. Отже, висновок: треба купляти старші у великих контейнерах рослини, хоч і дорожчі, та вже більше шансів, що рослини приживуться, і з ними буде менше клопоту, ніж з малявочками. Ось таке замовлення. Як вам мій вибір, як вам рослини? Чи купляєте ви в Бережнюків? В цілому я задоволена. Всі рослини по сорту. Купляла й буду купляти в Бережнюків, але все ж таки питання є. Бересклет, два листочки там. Ну, неприємно вразили тим бересклетом, хоча сорт той дуже хотіла. Будемо старатися його виходити. Дякую за увагу, дуже-дуже дякую за підтримку. Далі буде.